Уже кожному громадянину України, зокрема, де і взагалі, я думаю, всім розумним людям в світі зрозуміло, що ми в 21 столітті війшли в таку певну фазу цивілізаційних змін, що світ надзвичайно швидко змінюється, тому що ці зміни найпростіше можна відслідкувати по зміні технологій самих. Ну, наприклад, що таке комп'ютери, що таке гаджети, що таке штучний інтелект, програмні забезпечення, що таке космос, генна інженерія і багато чого іншого. Але ці зміни відбуваються не тільки в технології, вони відбуваються в інформаційних потоках, вони відбуваються із змінами свідомості людей, і вони відбуваються іще з кліматом. Це цілий комплекс змін. Взагалі, це, я сказав би, певний період нестабільності. Цей період нестабільності, він тривалий, він буде, на мою думку, тривати декілька десятиліть. Можливо, одне покоління, можливо, два покоління, але не більше. І потім наступить знову ж період певної стабільності. І стоїть питання, як нам жити в цей період нестабільності. Ну, в першу чергу, треба розуміти про те, що це треба прийняти як об'єктивну необхідність. Це перша ситуація. Друга. Треба знайти свої власні опори, як жити в світі нестабільності і мати свою власну стабільність. Ми говоримо про те, що людина живе в двох світах одночасно. У зовнішньому світі і внутрішньому. Внутрішній – це наш внутрішній світ, це наші думки, це наші переконання, це наша віра. І в зовнішньому світі є суцільна нестабільність. То що треба? Треба робити те, що від нас залежить. Нам треба робити нашу внутрішню стабільність, нам треба робити нашу внутрішню опору. Ну, тобто віру, оптимізм, інтелект, духовність. А в зовнішньому світі ми теж можемо робити островки стабільності. Ну, наприклад, наша сім'я, наша родина, наш колектив, наша робота, наші друзі. Тобто такі островки стабільності. Але саме основне, що не треба впадати ні в депресію, ні в переживання, ні в стреси, із-за того, що ой, як там колись так було, от там було так добре, та вже так, як тоді було, вже не буде ніколи. І з цим треба просто попрощатися. Ну і те, що стосується наших дітей. А в першу чергу, які навики потрібно давати нашим дітям для того, щоб вони могли адаптуватися в цьому нестабільному і доволі складному світі. Ну, частину навиків я вже сказав. Навики стресостійкості, тому що, по суті, нестабільність – це невизначеність, а там, де є невизначеність, дуже часто народжуються ті чи інші страхи і фобії. Людина завжди починає боятися того, що їй незрозуміло, і вона його потенційно сприймає як загрозу для себе, як небезпеку. Відповідно, нам треба позбутися цих страхів, а для того, щоб їх позбутися, нам цю змінену ситуацію треба в першу чергу прийняти. Нам треба ненормальну ситуацію нестабільності прийняти як нормальну, як норму, з якою треба жити, просто як треба жити.
Ну, може звучить трішки парадоксально, але інших рецептів немає. Нам треба прийняти реальну об'єктивність сьогодення як таку, яка існує і яка буде тривалий термін часу. І просто адаптуватися і жити, я сказав, у внутрішній своїй стабільності і островки зовнішньої стабільності. Для того, щоб мати оцей внутрішній резерв і мати цю внутрішню силу і внутрішню енергетику. Друге, це оці навики треба давати нашим дітям. І дуже добре, якщо б їх вчили в школі. Друге, нашим дітям треба давати змогу адаптуватися професійно. Тобто ті знання, які були чудовими знаннями в минулому столітті, вони вже катастрофічно застаріли. І тут знову ж не тільки про технології, тут просто про систему знань. Я взагалі прихильник того, щоб українська школа провела не косметичну реформу, як нова українська школа. Нічого поганого немає проти нової української школи, але Міністерство освіти вивчило, долучило практиків, долучило науковців і підготувало стратегічну програму освіти наших дітей на все 21 століття, враховуючи ці речі, про які я говорю. Щоб ми вчили психології, стресостійкості, щоб ми вчили, що таке зовнішнє середовище і які там ризики, небезпеки, і як їх можна мінімізувати для себе, що таке внутрішній наш світ і багато інших речей, якого раніше ми не вчили. Ну, тобто це перша така стратегічна і дуже важлива складова. Друге, нам треба зрозуміти про те, що кожна людина і наші діти в тому числі живуть одночасно в чотирьох сферах. В духовно-інтелектуальній сфері життя – це наша духовність, це наш інтелект. І там живуть знання. У фізичній сфері – це наше здоров'я. У соціальній сфері – це наше спілкування, наші контакти, професія, робота. І матеріальні – це наше матеріальне життя, це гроші, це заробіток, це квартира, машина і таке інше. І от вчити дітей треба по всіх чотирьох сферах, по всіх, тому що це цілісність. І якщо ми так будемо вчити наших дітей, вони будуть цілісними, самодостатніми особистостями. Їх треба навчити не тільки заробляти гроші, їм треба навчити бути високодуховними особистостями, високоінтелектуальними і з певними знаннями, компетенціями. Їм треба навчитись здоровий спосіб життя, щоб мати хороше духовне і фізичне здоров'я. Їм треба навчити навиків в законах правильних стосунків з людьми, з комунікаціями. І їх треба навчити, як їм правильно заробляти гроші, щоб було розуміння не мало і не багато, а достатньо, тому що гроші – це теж певна енергія. І якщо ми їх отак научимо жити в всіх чотирьох сферах, тоді вони знайдуть свою місію, своє покликання, і тоді вони будуть щасливими, тому що це архіважливо у цьому доволі складному світі, який зараз наступив останні десятиліття і буде в майбутньому цей період нестабільності і певних викликів для людства в цілому.
Це просто такий період. І відповідно у всіх цих складових школа ще має готувати дітей до певного професійної самореалізації, а там будуть дуже цікаві професії, якими сьогодні нам і не пахне. Але ці професії, вони будуть, як правило, на стику двох професій. Ну, наведу приклад. Наприклад, є така професія, як програміст. Вона доволі модна і високооплачувана. А є така професія, наприклад, як логістика, як логістик. Так от, я думаю, що на стику цих двох професій будуть народжуватися нові професії, тому що без сучасних програмних забезпечень не можна зробити нормальні товарні потоки і нормальне розподілення в масштабах всього світу або окремо взятої країни, наприклад. Тобто я не сильний фахівець в прогнозуванні майбутніх професій, але єдине, що я точно знаю, ці нові професії будуть формуватися на перехресті двох тих професій, які між собою будуть, знаєте, як сходитися, як дві дороги. От вони сходяться, наприклад, програміст і логістика. Є дві людини. Один програміст, другий займається логістикою. Але найкраще, щоб була одна людина, яка володіє і програмним забезпеченням, і логістичною наукою. Тоді ця людина буде на ринку праці унікальна. І я думаю, що найближчим часом ми побачимо десятки таких нових професій, які на стику цього перехрестя будуть формуватися. Тема в дійсності дуже цікава, і якщо це відео буде мати свої відгуки і запити, ми зможемо більш детально про це поговорити, особливо те, що стосується реформи сучасної освіти для наших дітей. Особливо те, що я говорив, що сучасна українська школа має готувати дітей не із минулого, як тоді було, не з теперішнього, як є сьогодні, а з запита із майбутнього. Ми маємо робити запит, яке буде майбутнє, ми маємо його якби бачити, прогнозувати і звідти вчити наших дітей у чотирьох сферах – в духовно-інтелектуальній, фізичній, соціальній, матеріальній, для того, щоб допомогти їм знайти своє місце в світі, знайти своє покликання, свою професію і бути щасливими. Дорогі друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на YouTube канал і не просто підписатися, для того, щоб його просувати і просувати український контент, бажано давати певні зворотні зв'язок вподобайками, запитаннями, коментарями. Наперед вам вдячний.